Погортали, побачили із родинних сімейних альбомів. Те, що ми бачимо і про що ми сьогодні говоримо. А говоримо, ми кажемо, згадаймо разом. Якщо говоримо по 50-ті, то вона низочкою тягнеться до довоєнного часу, згадуємо 40-ві роки, тривожні воєнні. Ну і, відповідно, це такий перехід уже в 60-ті роки. Тут зразок літнього яскравого, можливо, плаття сукеночки жіночої, а поруч чоловічий одяг, курточка, як ви кажете. Але хто знається в такому одязі, є така назва бобочка, бобка називали тоді. І кожен стильний, модний хлопець-чоловік того часу мав такий одяг. Це для людей щоденне, буденне, але разом з тим вона частиночка життя з минулого. Ось перед вами, здається, такий ніби чемоданчик, але це насправді така сумка студентська. І ось ці жінки, дівчата Рівненського пединституту, є такі фотографії, ходили тут з книжечками, ось такою сумочкою. Ну, більш елегантна сумка, звичайно, жіноча, ще одна тут є. І зовсім маленька, такий рідікюльчик, який мала жіночка і ходила до театру. Все рахуємо, що це повоєнні 50-ті роки.
Говорили про період німецької окупації, а ось період радянський ми якось побоювалися рухати. Ми зберігаємо якісь речі, які нам теплі серцю, і ми їх пам'ятаємо як родинні історії, правда? Крім тієї сумочки, яка належала моїй свекрусі, ми її зберегли, так? Збереглася ляна блузка, яку носив мій свекор. Так, він носив їх в 50-х роках. Можемо собі уявити, що я зараз у чорному, і це прикладалося, під шийку зав'язувалося, і воно вже було, правда, ну якось так парадово виглядало, правда? Це моєї колеги, мами сукня, тафтова. Ну, звичайно, були якісь такі прикраси, які жінка собі там нафантазувала, або кравчиня нафантазувала, і з якихось певних причин також собі лишила на пам'ять це плаття.